Хаутюнія – це дивовижна багаторічна рослина, яка стає справжньою прикрасою будь-якого саду. Хаутюнія серцеподібна хамелеон має особливість дуже пізнього початку вегетації після 9 травня. До цього моменту її просто немає на поверхні ґрунту. Пагони у неї червонуватого відтінку, яскраві плямисті листочки, які створюють неповторний вигляд. Зростає рослина до 20 см у висоту. І ось дуже цікаво, ця рослина може практично повністю позбавити вас безкінечних зусиль щодо видалення бур'янів. Листя у хаутунії нагадує листя плюща і радує око своїми плямистими, яскравими та різнокольоровими відтінками. Вони можуть бути зеленими, червоними, жовтими, створюючи захоплюючий кольоровий візерунок. Однак варто пам'ятати, що інтенсивність червоного кольору залежить від освітленості, тому краще обирати місце з гарним світлом, щоб зберегти яскравість листя. Ця рослина надзвичайно невимоглива, може рости навіть на вологих ґрунтах, а цвіте вона у серпні дрібними білими квіточками. Хаутюнія ідеально підходить для бордюрів, кам'янистих гірок, рокарій, декоративних водойм. Вона також відмінно поєднується з іншими садовими рослинами, створюючи дивовижні кольорові композиції. Її навіть використовують у вертикальних композиціях у контейнерах, що дозволяє створювати яскраві акценти. А корнева система повзуча, що дозволяє їй розростатися. На зиму ця рослина повністю зникає. Хаутюнія добре зимує, розмножується поділом куща.